Як Рафінья з лузера став топом у Барсі. Кар'єра футболіста злетіла ще в Лідсі. Там він став справжньою зіркою. Потім його підписала "Барселона", і це був шанс усього життя. Але старт у Ла Лізі вийшов просто жахливим. Лише один гол за дванадцять матчів. Тиск був такий, що бразилець навіть думав піти з клубу. Після чемпіонату світу ситуація покращилася, але з'явилася нова проблема – Ламін Ямаль, який почав витісняти його з основи. Барса навіть планувала продати Рафінью та взяти Ніко Вільямса, але той відмовився від переходу, і так випадково бразилець залишився в Барсі. Далі ще один поворот. Хаві, якому Рафінья не дуже заходив, звільнили, а його місце зайняв Ганс-Дітер Флік. І тут понеслась. У першому ж матчі сезону проти "Валенсії" Рафінья віддав асист, а далі почав набирати топову форму. За кілька місяців він перетворився з майже списаного гравця на лідера Барси. Ба більше, за кількістю дотиків у штрафному майданчику суперника він став номер один у команді.